Розбите серце, покалічені дороги, шляхи, що більше нікуди не приведуть. І тихий плач обабіч від дороги сумними барвами доповнює картину. Ти ніби йдеш потрібними шляхами, та поряд слідує душа. Чия вона, чого так відчайдушно хоче лиш одне – додому. А придивившись, бачиш, це твоя, яка не може щось удіяти, змінити, бо їй нема куди йти, немає дому. Якою б не була природа і наше буття, у всього простежується нав'язлива закономірність, плинність. Якби ми не тікали від чогось, чи як би не намагалися зберегти те єдине і найдорожче, що маємо, все в один момент зникне. Наївно звинувачувати в цьому когось. Проте все ж таки винуватець є. Час. Він – це головна причина перемін у потоках існування. Він ніколи не зупиняється, ніколи не запитує у людей їхньої думки і ніколи не цікавиться наслідками, що залишає поза собою. Просто існує. Просто плине вперед, завжди тільки вперед. Під впливом часу постійно щось ламається і будується, винаходиться та забувається і переінакшується. Змінюємося і ми. Не завжди від того, що ми цього хочемо, і не завжди так, як ми того хочемо, але час не запитає. Він лише вправно розставить маріонеток на шаховому полі, і як вам вже випала доля пішака, то хто ж буде сумувати через це? Чи можна щось змінити? Стати королем з попелу? Напевно, так. Адже, <laughs> як то кажуть відомі люди, усе у твоїх власних руках, просто бери і роби. І вони, мабуть, у чомусь навіть праві, чогось згадуються клітини у наших тілах. Вони ж теж просто виконують свою роботу, йдуть уперед, і хоча сама доля їхнього існування не змінюється від цього, змінюємося ми. Наприклад, у нашому тілі не залишилося жодної клітини, з якою ми народилися, усі змінилися у процесі життя. Але тут занадто замкнене безваріативне коло існування. А от людське життя, воно настільки строкате, наскільки ж і непередбачуване. Знову ж таки, час грається як хоче і робить те, що вважає за потрібне. Ну, або ж, якщо хочете, то можна переписати це, як люди граються з часом і роблять, що хочуть. Дехто навіть вдає з себе богів.
Так, часом події, що трапляються одним зимовим ранком, спровоковані саме вище переліченими факторами, призводять до того, що ми більше не можемо сприймати себе як ту ж особистість, що існувала до переламного моменту. Я маю на увазі те, що чи можете ви сказати, що думками ви ідентичні зі своєю особистістю років десять назад, чи може з тим, хто існував у дві тисячі двадцять першому році? Я – ні. Думаю, що ні. І, напевно, у своєму монолозі я знайду однодумців. двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Дзвінок, ранок, практика, війна, паніка – це мої перші асоціації з тим днем. Останнім днем, коли жила попередня версія мене. Останнім днем, який започаткував незворотній процес змін, як у голові, так і у душі. З того часу я почала ненавидіти фотографії та альбоми. Можливо, марно. Проте вони залишаються і залишають у наших життях спогади, оновлюють їх та дають їм друге життя. Звісно, що у тих спогадах багато хорошого і доброго, але що робити, як ти не можеш того життя пам'ятати? Що робити, як воно виглядає занадто світлим, занадто невинним і лише в черговий раз нагадує про те, що тої людини більше не існує? Не існує людини, що йшла вперед і чогось досягала. Не існує більше нікого довкола, хто підтримував і називав себе друзями. Не існує нікого, хто не жадав би власної користі від спілкування. Хоча і ця людина вже не ліпша. Кожна дія спрямована на власне благо, а кожен крок лише чергова нова сходинка у житті. І вже не важливо, з чого вона зроблена, чи то з цементу, чи то з плоті чергового товариша, який залишився десь позаду на цьому шляху. А там, у альбомах, на усіх цих фотографіях усмішки. Такі світлі, такі щирі, і той самий товариш поряд, і якісь барвисті підписи на кшталт «Святкуємо чергову і не останню річницю нашої дружби». Тому й боляче. Так зазирати усередину, бо хто ж міг знати, що слова «не останню» не збережуть нічого і ні на що не вплинуть. Як же важко тепер думати про те, що це лише минуле, що більше ніколи не буде ані тих людей, ані тих почуттів. Усі емоції стали лише спогадами, що ніби кайдани опутали серце і не відпускають. Душать і душать, а я просто хочу ще раз туди, у те минуле, ще раз відчути хоча б щось з тих почуттів, які були у неї чи у мене. Чому та версія мене з такого ж, здавалося б, далекого двадцять першого року не зрозуміла, чи просто не хотіла вірити у те, наскільки ж все довкола хлипке і наскільки воно легко піддається ерозії, що роз'їдає все довкола, віру у себе, надії, творчість.
Вона забирає найдорожчих людей, місця, що теплюються у серці поряд зі словом «дім», а потім вбиває і усе світле у дитині, випускаючи у світ чергового дорослого, який не має ні мрій, ні віри у хороше. І так хочеться зупинити час, а ще ліпше пустити його відлік у зворотній бік, ще раз доторкнутися до картинок з минулого у реальності, зустріти тих, хто безповоротно пішов, змінити усі неправильні вчинки, вибачитися за всі неправильні слова. І коли гортаєш фотографії, ніби стоїш і дивишся на відображення у воді. Воно те саме, можливо, тільки трішки старше, але навіть те обличчя щось каламутить. Імовірно, це сльозинки, що продовжують падати і залишати розводи. Хоча ні, не хочу я пускати час у зворотній хід, бо буде ще складніше проходити знову і знову через події, що так безхитрісно, але так кардинально змінили усе. Відчувати раз за разом по новій, як усе розсипається, немов піщаний замок, який хулігани вирішили розтоптати. І тепер, скільки не будуй нові палаци, той самий вже не відновити. На жаль, навіть витративши на це весь час свого життя, ми не зможемо зібрати ті самі крихтинки піску у ту ж комбінацію. Так само і люди. Коли ми проходимо крізь досвід, негативний він чи позитивний, ми набираємо нові піщинки до нашого багажу. Очевидно, що щось при цьому і втрачаємо. Тоді ж, коли відбувається щось дуже суттєве, набагато важливіше за вибір кольору шкарпеток, які сьогодні треба одягти, і коли це щось вибиває опору з-під ніг так, що вже й не встояти, то у намаганнях встояти ми набираємо нового себе з того, за що можемо вхопитися. Мені не соромно зізнатися, що так, я сумую за нею, за попередньою версією себе, ще не отруєною суспільством, ще тою, що мала віру у дива і провідні зірки, у правильні шляхи, наслідування яким обов'язково приведе тебе до щастя, де життя не відчувалося розбитим вщент. Бо яку світлину зараз не обери, а наслідок один. Кожне місце з дитинства тепер потопає у занепаді та деградації. По них, як та чума, пройшлася розруха, що поступово за собою забрала і людей, з'їдаючи їх одного за одним. І той останній удар серця, коли ти нарешті усвідомлюєш. Ці речі, вони приносять спустошення та бажання ніколи не дивитися у альбоми або заховати усі емоції десь глибоко всередині. Але я більше не хочу цього всього, не хочу відвертатися та заглиблюватися у тугу. Я хочу знову щастя і радості, як все було тоді, у безтурботні вечори, танці у метро і друга, друга.
що буде поряд і буде слухати дурні історії з життя. Так, я сумую за собою. За родиною, яка більше ніколи не буде така ж, як тоді, за будинком з дитинства, що був зруйнований російською ракетою, за тими спогадами, що ми творили у моменті, як ми варили чай з усього, що було під рукою, листочків, ягід, можливо, часом навіть шишок, інакшими днями гілля дерев. І хоча насправді у якийсь момент ти перестаєш розрізняти на смак, що ж саме ти там наварив, бо усе трава, ти все одно продовжуєш шукати нові варіації. Так, усе це забрала війна. Безжально видерла серце з шматками м'яса зсередини, з єдиним бажанням завдати болю. Той самий чай тепер ти просто п'єш пакетований, але добре, нехай є як є. Так, я ненавиджу ці спогади і одночасно зберігаю як щось найбільш цінне, що мала колись за життя. І час це не вкраде, росіяни це не вкрадуть. Нехай зараз я не дивлюсь у альбоми, але, можливо, одного дня, коли я зможу знову створювати нові, щасливі спогади, вартісні того, аби їх зберігати на сторінках історії, я знову повернуся до них, і вже не з розпачем, проте з надією і вірою у краще, як у дитинстві.